Справжній торт без духовки та всього з трьох інгредієнтів. Звучить незвичайно, правда ж? Сьогодні у мене для вас дуже простий варіант приготування смачного сметанника. Простий рецепт, тому що ми будемо його готувати без допомоги духовки і міксера та інших складнощів. І всього із трьох основних інгредієнтів. Нам не потрібно ні яєць, ні олії. Цей торт дуже легкий і в той же час смачний. Його обожнюють як діти, так і дорослі. Всім привіт! Мене звуть Юля і ви на каналі Прості рецепти. Підписуйтесь, щоб не втратити цей рецепт, ставте лайчик, якщо чекали рецепт торта без випічки, і тисніть на дзвіночок, щоб першим дізнаватися про нові відео. І давайте швидше готувати. Назву сметаник торт отримав завдяки основному інгредієнту – це, звісно ж, сметана. Вона присутня як у кремі, так і у тісті. Отже, для тіста нам знадобиться сметана двісті грам, двадцятивідсоткова, цукор двісті грам, борошно три склянки, це приблизно триста вісімдесят грамів, та чайна ложка ванільного цукру, це за смаком, і трохи соди або розпушувача. В ємність викладаємо сметану. До речі, до вибору сметани потрібно підходити дуже відповідально, тому що саме вона задає тон десерту. Далі висипаємо цукор у сметану і додаємо ванільний цукор. Можна замінити на ванілін, але буквально трохи на кінчику ножа. Добре тепер все перемішуємо. Беремо заздалегідь просіяне борошно і додаємо туди чайну ложку розпушувача або соди. Добре перемішуємо і висипаємо все борошно в ємність зі сметаною. Ще раз перемішуємо всі інгредієнти, найзручніше відразу ложкою. Коли замішувати в ємності буде незручно, викладаємо тісто на стіл. Поверхню потрібно трохи припорошити борошном. Викладаємо тісто і замішуємо його, поки воно не стане гладким і однорідним. З тістом працювати дуже зручно, воно м'яке, еластичне та не липне до рук. Тепер сформуємо тісто таким чином, щоб розділити його на вісім однакових частин. Перевага саме цього сметанного торта полягає в тому, що коржі для нього не випікаються в духовці, а смажаться на сухій сковороді. Тому тонко розкачуємо кожну частину тіста. І в моєму випадку за допомогою кришки, яка підходить по діаметру сковороди, вирізаємо корж. У мене діаметр двадцять чотири сантиметри. Можна використовувати і просто тарілку, як вам зручно. Випікати коржі будемо на сухій сковороді, на невеликому вогні, буквально по дві-три хвилини з кожного боку. Поки випікається один корж, підготуємо наступний і відразу відправляємо його на сковороду. Так ви всього за десять-п'ятнадцять хвилин підготуєте всі коржі. Подивіться, які золотисті коржі вийшли. Відразу так не скажеш, що вони готувалися на сковороді без духовки. Тепер давайте займемося кремом. Для цього тортика можна використовувати зовсім різні креми. Викладаємо густу жирну сметану в ємність, додаємо цукор, але краще, як у мене, цукрову пудру, і добре розмішуємо вінчиком. Ось такий крем у нас вийшов. Викладаємо трохи крему на тарілку.
Потім перший корж і рясно змащуємо кремом і накриваємо наступним коржем. Повторюємо ці дії необхідну кількість разів, залишивши трохи крему для оформлення торта. Для прикраси я взяла шоколадне та біле печиво. Викладаємо печиво в пакет і за допомогою качалки подрібнюємо в дрібну крихту. Ось така крихта в мене вийшла. Тепер прикрашаємо тортик. Боки я обсипала світлим печивом, а зверху смугами виклала шоколадне та звичайне печиво. Тепер потрібно дати тортику трохи постояти, ідеально залишити його на ніч. Смачний та дуже красивий торт готовий. Можна розрізати на порційні шматочки та подавати до столу. Звичайно ж, чаювання з сім'єю чи гостями перетвориться на свято. Я впевнена, що цей рецепт приготування сметанника стане для вас відкриттям. Особливо, якщо у вас завжди немає часу, а про духовку залишається лише мріяти. Ви можете експериментувати і спробувати різні варіанти кремів. Тоді смак цього тортика заграє новими фарбами. Дайте мені знати у коментарях, чи подобаються вам такі рецепти тортів без випічки. Не забувайте підписатись, ставте лайчик та до нових зустрічей. Па-па!